Вітаємо, друзі! Наразі в суспільстві активно йдуть е, дискусії про те, чи варто дозволяти цивільним людям володіння зброєю, чи все ж таки ні. А от ми вирішили пройтися вулицями Калуша і дізнатися, що думають калушани з цього приводу.
Я не є прихильник поголовного носіння зброї, тому що буває таке, що в сім'ї буде яка-небудь потасовка, да, чи десь колись все може бути в родині, а, а тут ще, не дай Боже, якась сварка, то зразу до пістолета буде братися.
Мгм. Мгм.
Це дуже важко тут людину, я розумію, там правоохоронні органи, журналісти, напевно, там так якби мають підвищений ризик.
Мгм.
А так поголовно всім я б не вважав, що це добре.
Я думаю, що на даний час е, нам не треба зброї.
Мгм.
Люди після війни не будуть.
Обов'язково. В даний момент обов'язково.
Обов'язково. Дякую.
Краще не треба.
Бо то буде.
Бо то залежно, залежно як хто, якщо, розумієте, то не Америка.
Мгм.
Там трохи, та, та і в Америці таке твориться, але то просто-напросто люди всякі бувають.
Та то й в Америці таке твориться, що то
От випив собі сто грам, щось не подобається, ти мені сказав. Витягнув пістолет, трах, що маєш.
А як тоді захиститися від озброєної людини?
А захиститися, <laughs> ну, я навіть не знаю.
просто не треба, щоб озброєні ходили.
Але є й нелегальна зброя в країні.
Та нелегальної тепер більше, як легальної, звичайно.
Ну, то є нелегально, ну треба. Треба якось то вираховувати та й забирати ту зброю.
Ну, але, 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 краще, краще поки що. То би добре, аби був добрий закон.
А, людині життя дає Бог. І Бог тільки вправі то життя забрати, а більше ніхто.
Я не можу сказати.
Ага. А якщо, наприклад, людина нападає на вас зі зброєю, як від неї захиститись?
Ну, не можу сказати. Хай би він нападав би, а потім би я би бачив, що у яйця йому ногою.
М? Цивільним користування зброєю.
О, цікаве питання, не роздумував над ним. Ну, в принципі, це може збільшити рівень кримінальних криміналу в місті. Ну, але загалом рішення таке провокативне. Не знаю, я б не дозволяв.
А за яких умов, якщо б які потрібно умови створити, щоб дозволити і це було безпечно?
Ну, мабуть, варто ввести якісь психологічні перевірки. Можливо, ще якісь додаткові, зараз на думку нічого не спадає. Ну, просто так зброю дозволяти людям не варто, я вважаю.
Е, Думку, чи варто дозволити цивільним вільне володіння зброєю, як ви думаєте?
Треба, треба.
Угу. А чому треба?
А щоб трохи бандюків стріляли, вони тоді не будуть лізти, будуть боятися, що получать кулю в чоло чи в задницю.
Угу.
І все. А так інакше як? Так вони будуть боятися, будуть знати, що там вистрілять.
На мій погляд, воно давно вже повинно бути, тим більше зараз у воєнний час, у військовий час, коли е, Вже ми з цим стикнулися на початку повномасштабної, коли люди вже потребували самозахисту, і ми бачимо, чим закінчилась Буча. І надалі цей закон, я так розумію, не пройшов. Хоча, зрештою, я цікавився, здається, є такий як дозвіл на зброю, але тільки зберігання його в приміщенні, в себе вдома, в сейфі. Питання тоді, для чого ця зброя? Ну, я так і не зрозумів, хоча я за те, щоб вільне володіння зброєю, ну, щоб, звісно, це було під контролем, щоб це було не так, як, скажімо, будь-хто може зайти, щоб це було через паспортні дані, через ай ді-карточку, щоб можна було придбати і мати.
Ну, загалом це дуже ризикова річ, як на мене. Це особисто моя думка. У нас дуже багато зараз людей, які просто, ну, скажімо так, в психічно нестабільному стані, і тому це може бути просто небезпечно для нас.
Угу.
Тому, на мою думку, це поки, поки цього не варто робити.
А як захищатися, якщо, наприклад, в такої людини є зброя нелегальна?
Якщо у людини є зброя нелегальна, то, ну, я не знаю, у нас є доблесна поліція, скажімо так. Проте, як ми знаємо, як показує практика, це не завжди рятує, тому хороше запитання, я скажу тобі.
Мгм.